Привіт! Пропоную трьохкімнатну квартиру в оренду по вулиці Стуса загальною площею 85 метрів. Тут у нас є якби кухня-студіо зі всією побутовою технікою, духовка, мікрохвильовка, посудомийка, пралка. Так само вихід на балкон є. Також велика шафа купе при вході. Великий санвузол, орієнтовно приблизно на 8 квадратних метрів. Сантехніка Кателано, всі крани Гроя, велика ванна. Це гостьова парковка. Перша спальня. Кондиціонери в кожній кімнаті, велика шафа так само. Ну і друга спальня. Ціна даної квартири 1200 доларів. Заселення можливо в будь-який час. Квартира вільна і готова. Повністю укомплектована. Є сейф. Все нове, ще ніхто не жив. Перша здача. Телефонуйте. Кого цікавить, покажемо в зручний час, ключі на руках.